Втомився, думав, не дойду додому. Ти уявляєш, ну просто ледве ноги я тяну. Фу, де ліжко? Це ліжко, це ліжко. А, о, ех.
Боже, Вов, ти мені скажи, будь ласка, а як на твоїй роботі можна втомитись?
Втомив.
Ти ж працюєш тестувальником матрасів. Ти весь день лежиш на тих матрасах і потім просто звітуєш, на якому тобі краще лежалось.
Звітую. Звітую у письмовій формі. Ти думаєш, легко на м'якому писати?
Ого.
От скоро би відпустка, буду на березі річки лежати і нічого не буду робити.
От тобі самому, тобі самому не надоїло просто лежати. Весь день на роботі лежиш, потім додому.
То я, думаєш, відпочиваю? Я роботу додому взяв. Матрас. Ти думаєш, цей хороший цей матрас?
Нормальний матрас.
Ну, можливо, на перший погляд і нормальний. Ти, ти, ти любляча жена називаєшся, да? Чоловік прийшов до, додому, що спитати, як справи, що там на роботі нового? Вона.
Боже, Вовочка, як справи? Що ж такого в тебе на роботі нового могло случитися?
Дурдом! Перевірка приїжджала, Серегу звільнили.
Та ти що?
Та він сам винуватий, перевіряючий заходить, а той посеред робочого дня стоїть.
А ти що, пив?
Та яке пив, ми Степанича поминали. І він же прямо на роботі матрасом накрився. Думали, три дні людина запрацювалась просто. На четвертий вже як за дуб зрозуміли, що ні. Гарна людина була. Як кажуть, у нас на роботі земля йому синтепоном.